Середній лате. Дякую, гарного дня. Вітаю, що бажаєте?
Великий лате, будь ласка.
З собою?
Так.
Вам на звичайному молоці?
Хм.
Гаразд, з вас чотири п'ятдесят.
Так, так. Ам, а, ам, а, от бляха, забув. Здається, я загубив своє золото.
Це сумно. Шкода.
Чи можу я оплатити завтра?
Ем... Менеджер зараз відсутній, а у мене немає таких повноважень.
Ясно.
Вибачте.
То це все?
Так.
Гаразд.
Добре.
Файно.
Круто. Що таке? Щось вронили? Може, когось покликати? Агов! Кава сьогодні гаряченька! Посмакуйте сік з бобів, поки свіженький! Агов! Кава сьогодні гаряченька! Посмакуйте сік з бобів, поки свіженький! Агов! Кава сьогодні гаряченька! Посмакуйте сік з бобів, поки свіженький! Вітаю, що бажаєте?
Один великий лате, будь ласка.
Ага, вам з собою?
Так.
Молоко звичайне?
Так, так.
З вас чотири п'ятдесят.
О, якраз, дивіться, ідеально.
Угу.
Друзі, ще маю ігровий канал. Ем... <laughs>
<laughs> Ти молодець. <laughs> Ви можете підписатись там і тут, і не переймайте за Алана, його лице все одно заблюрять.
Так, підписуйтесь.
Так, підписуйтеся, перегляньте щось. Я підписалась. І дивлюсь. Тож не засмучуйте нас.